Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео ми продовжимо знайомитися із Адріатичним узбережжям Хорватії. У сьогоднішньому випуску на вас чекає повний огляд центрального міського пляжу на курорті під назвою Трогір, а також зацінимо дорогу до моря і околиці наших апартаментів. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Трогір! Зовні наш відпочинковий будиночок виглядає ось так. Це ось така величезна чотириповерхова віла, яка складається із 7 апартаментів. На букінгу чомусь були розміщені лише ці апартаменти, в яких ми проживаємо. Тому, я думаю, інші апартаменти здаються через якісь інші канали збуту. Можливо, напряму має хазяйка свій телефон і дає його десь в інших, наприклад, хорватських сайтах. І ми проживаємо в такому тихому, спокійному районі, без особливого руху транспорту великого, не враховуючи літаків, які тут пролітають постійно над містом Трогір. І тут під рукою маємо одразу все необхідне для комфортного відпочинку. Через дорогу одразу за рогом маємо тут аптеку. Поруч маємо невеличкий міні-маркет під назвою Студінац. Це така популярна тут мережа. І далі маємо більший магазин під назвою Томі Маркет. Ось про що я казав. Літаки тут буквально кожних 5 хвилин пролітають над головою. Спочатку це дивує, потім звикаєш до цього. І це такий приємний і цікавий бонус, яким можна помилуватися у цьому мальовничому містечку. І ось цією дорогою за 9 хвилин ми вже дійдемо до узбережжя Адріатичного моря. Але сам центральний пляж знаходиться трошки лівіше. Звідти, якщо навпростець скоротити дорогу, то буде 13 хвилин. А якщо йти через центральний ринок і пекарню, яку ми хочемо зараз зазирнути, то це буде десь 15 хвилин. Вчора ввечері ми вже встигли прогулятися до старого міста. Також дослідили перших два пляжі найближчих до наших апартаментів. Вчора трішки був шторм, невеличкий дощик накрапав і блискавки були, але минув боком місто Трогір, пішов на Спліт той дощ. Я встиг один раз покупатися і дослідити те, що сьогодні вам буду розповідати. Взагалі, перші враження поки що максимально позитивні, в принципі, як і у всіх хорватських курортів, в яких мені доводилось побувати і показувати вам на своєму каналі.
Містечко невелике, але максимально мальовниче, так як воно розміщене і на материку, і одразу на двох островах. На одному острові старе місто, а на іншому острові частина міста Трогір, а потім воно переходить в інші населені пункти. Цей острів називається Чіово, сусідній курорт, який дотичний до міста Трогір, популярний, тут називається округ Горній, де можна доїхати як на таксі, так і громадським транспортом, автобусом. І також щойно я знайшов цікавий спосіб, це, наприклад, можна скористатися корабликом, який тут плавають кожних 15 хвилин аж до опівночі. Цікаво, також тут красива набережна, є там маріна, багато корабликів, прогулянкова зона, велосипедна доріжка є. І ввечері там, як завжди, дуже людно, гамірно, гучно і весело можна провести час, прогулявшись набережною або посидівши у численних кафешках і ресторанчиках з прекрасним краєвидом практично на всі 360 градусів. За якихось 9 хвилин ми з вами дісталися до центральної артерії міста Трогір, це вулиця князя Терпиміра. Тут у нас знаходиться центральний автовокзал Трогіра, сюди йти 9 хвилин. Навпроти маємо великий торговий центр і супермаркет під назвою Конзум, де, я думаю, можна зробити вигідніші покупки. Навпроти також знаходиться центральний ринок продуктовий міста Трогір. І тут одразу через дорогу маємо ми старе місто. І старе місто, як можете бачити, знаходиться на острові. І ось нарешті ви вже можете споглядати перший краєвид на Адріатичне море. Знову 365 днів, і ми вкотре повертаємося у цю прекрасну місцину. Довкола старого міста прокопаний ось такий канал, воно на острові і з'єднане з материком численними місточками. І довкола також маємо маріну і припарковані яхти. І звідси починається прогулянкова набережна, якою ми дістанемося до центрального міського пляжу. Але перед тим нам необхідно зазирнути до пекарні, щоб купити собі поснідати місцевої випічки. Заскочили в місцеву пекарню під назвою Млинар. Працює вона щодня із 7 ранку до 10 вечора. І тут можна купити собі ось таку апетитну випічку. Є тут хот-доги, є тут ось такі бурики, замотані із сиром, є з шпинатом, є із м'ясом, є також ось така піца і також багато солодощів, круасанти різних видів і пирожки із різним варенням. Зараз виберемо собі чогось смачненького і коли будемо на пляжі, покажу вам наш вибір і розкажу вам, як воно смакує.
Прогулюватись цією набережною суцільне задоволення. Зранку зараз не дуже багато людей. Взагалі в самому місті Трогір вчора я не бачу дуже багато туристів. Основна маса прилітає сюди і потім їде відпочивати або в Спліт, або на округ Горній, обирає інші курорти, тому що тут, як можете бачити позаду мене, дуже багато човників різноманітних і велика частина берегової лінії відведена під кораблики, а центральний пляж всього лише один, а всі інші пляжі віддалені від центральної частини міста. Але, як на мене, то відпочивати і тут можна теж з комфортом, нічим не гірше, ніж на інших курортах. Атмосфера тут панує, як завжди, дуже затишна і приємна. Пролітають чайки, можете чути цикад постійно. Не так багато, на жаль, є тут дерев і сосон, де можна заховатися у тіні від пекельного палючого літнього сонця, але все ж одну класну місцинку я знайшов, зараз вам її продемонструю, де ми будемо проводити більшу частину нашого відпочинку. І також звідси відкриваються нам класні краєвиди на острів Чіово і на старе місто Трогір. З цікавинок також варто відзначити, що це місто розміщено між материком і двома островами, тому за рахунок цього тут майже ніколи не буває хвиль. Навіть вчора, коли був досить великий шторм, тут лише малесенькі хвильки були. Але прибиває до берега багато водоростів. Зараз побачимо, як ситуація сьогодні. Вчора їх було тут досить багато. Не так критично, як це є, наприклад, у Болгарії із тою зеленою петрушкою, яка там плаває біля берега. Але все ж не так приємно, як того початково очікувалось.
Пляж цей не такий великий, має в довжину метрів 100-200, можливо, такі 4 невеличкі бухти, як могли ви щойно бачити, тут постійно над головою пролітають літаки. Це унікальна така локація, мені здається, вперше на морі. Я в такому місці знаходжусь, де можна так близько споглядати посадку літаків, причому як великих авіалайнерів туристичних, так і приватні літачки, джети теж тут пролітають. Зате Трогір цікавий тим, що звідси можна багато куди поплисти на кораблику. В тому числі можна дістатися корабликом, наприклад, з Спліта, а звідти вже великим паромом до усіх навколишніх островів. І також ми вибрали цю локацію для того, щоб я міг показати вам далі узбережжя Хорватії, відвідати усі курорти аж до Макарської рив'єри. А для цього нам необхідно, щоб тут був автовокзал і регулярне автобусне сполучення, зокрема фліксбусами до усіх навколишніх курортів. І ось ми вже з вами і дійшли до центрального міського пляжу міста Трогір. Тож зараз будемо оглядати, що він себе представляє і як тут проходить відпочинок туристів. Отже, ось тут у нас закінчується маріна із численними катерами і яхточками місцевих жителів і туристів. Звідси маємо краєвид на старе місто, ось на центральний собор. Туди підемо ввечері, знімемо вам окреме відео. А навпроти маємо краєвид на острів Чіово. Це вже не материк, окремий острів, як можете бачити, він сполучений з материком ось таким довжелезним автомобільним мостом. І там в старому місті є ще один автомобільно-пішохідний мостик. Тут у нас є парковочка для велосипедів. І сьогодні у нас на календарі 27 липня, неділя. Зараз майже 9 година ранку, і подивіться, на цьому пляжі майже жодної живої душі немає. Є ось лежачки, але також є достатня зона і для ваших рушничків. Я так розумію, цей пляж повністю штучний, насипний. Його колись тут привезли і зробили з нуля. Також тут ось бачимо, є дитячий ігровий майданчик і одразу ряд із декількох кафе. Як завжди, маємо тут ось такий надувний замок для того, щоб могли діти гратися. І подивіться, яка тут чиста і прозора водичка зараз зранку. Хвиль майже зовсім немає. Ось трішки пропливають водорості, ті, про які я казав, але вже не так критично, як це було вчора під час шторму. Тож, я думаю, сьогодні купання буде одна насолода. І ось такі тут чотири, мені здається, бухточки відведені для відпочинку туристів.
Лежачки коштують, зараз вам скажу скільки, 25 євро, якщо не помиляюсь. З того, що я вчора бачив, тут ось маємо цінник на цьому пляжі. Так, 25 євро коштує два лежачки і парасолька. І також тут можна замовити собі якихось смаколики. Наприклад, за 2,50 круасан, 4,30 коштує сендвіч і коктейлі від 9 до 11 євро згідно із меню. Можливо, пізніше щось замовимо і подивимося, що воно собою представляє і чи вартує того. Також варто відмітити, що тут є захід для людей із обмеженими можливостями. Ось тут. Далі є парковочка, якщо приїдете сюди на своєму авто. Потім є душ. Те, що нас збентежило і засмутило, є тут досить багато сміття. Я розумію, чому його ніхто не прибирає. Це вже вдруге я в Хорватії таке бачу. Вперше це було минулого року в Задарі на пляжі Пунта Байло. Далі у нас тут би мали бути рятувальники, але я щось їх тут поки що ще не бачу. І далі ось зона з лежачками продовжується. І парковочка теж тягнеться понад пляжем. Тут у нас ще одна кафешка, тут є ось такі дерева, можна в тіні посидіти за столиком із краєвидом на море. А те, що мені дуже сильно сподобалось, є тут ось такі дві гойдалки прямо в воді, на яких можна зробити шикарні фоточки для ваших соцмереж, що я, власне, зараз і планую зробити, поки що тут ще не багатолюдно. І також тут є ось така лавка, такий диванчик із краєвидом на острів Чійово, на який теж можна зробити фотки. Також можна тут орендувати сапборди. На цьому пляжі вже лежаки коштують 30 євро день із парасолькою. Ціни на сапборди я поки що не бачу. Якщо побачу, то вам розповім. Є тут переодягалка, ось ще один дитячий ігровий майданчик. Я думаю, що в кафешці має бути і туалет. Пізніше дослідимо. Я зверну увагу на цей нюанс. А тут у нас починається парк приятельства, парк дружби. Тут у нас є вже кілька таких розлогих дерев, під якими дуже приємно можна постелитися. І хто забажає, може відпочивати на сонці. А кому так багато сонячного світла не потрібно, той зможе спокійно собі розміститися в тіні. Ось є тут ще кілька лавочок панорамних з краєвидом на море. Ось такі алейки, ось такий краєвид. І тут маємо кілька сосен, які, я думаю, будуть основним нашим місцем відпочинку у цій відпустці. А зараз переодягаємось і ходімо тестувати водичку.
Отже, дамо оцінку центральному міському пляжі у місті Трогір за нашими 5 критеріями. Перший критерій – інфраструктура. На пляжі є усе необхідне для комфортного відпочинку. Є прокат лежаків, є парасольки, є кафешки, є душі, є переодягалки, є рятувальники, є також прокат водних розваг, наприклад, таких як надувний водний замок або сапбордів. Тож за інфраструктуру ставимо 5 балів. Контингент. Як ви могли побачити, зараз неділя, причому державне свято, День перемоги Хорватії у останній війні за незалежність. Тож сьогодні мало би бути максимально людно на цьому пляжі, але 9 ранку і тут майже нікого нема, місця вільного досить з головою. Тож за контингент одразу автоматично можемо поставити 5 балів. Температура води. Температура води сьогодні плюс 24. І це максимально комфортна вода для купання. Вона не дуже гаряча, бувала і тепліша, але і не холодна. Якраз у літню спеку саме те, що треба, щоб до ладу освіжитися. Тож 5 балів. Далі чистота води. Чистота води зараз на дуже хорошому рівні знаходиться в порівнянні із вчора. Якщо на морі немає шторму, то у цю бухту не прибиває водорості, а відповідно вода тут залишається кришталево чистою, тому що тут пляж не піщаний, піщинки не підіймаються, і також тут немає великих камінців, а така дрібненька середня галька. Навіть можна без аквашузів заходити, тож за чистоту води можна поставити теж 5 балів. І пляж. Сам пляж – це дрібна галька, на якій комфортно можна лежати. Це не камінці і не бетонні плити, але й не пісок. Але для Хорватії це, в принципі, один з найкращих варіантів, який ви можете знайти у околицях міста Спліт і, зокрема, у місті Трогір. Тож за сам пляж можу поставити теж тверду четвірку і середній бал десь, я думаю, 4,8 поставимо цій локації.